Підставі проєктів землеустрою.
Сім гектарів?
Може вона може вона зробити.
Зараз покажете нам всім, щоб ми бачили. Зважаючи на викладене, просимо опрацювати вхідні матеріали, підготовлені з філією Стрийське лісове господарство, та надати дозвіл Д П «Ліси України» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площі двадцять сім гектарів, чотири тисячі вісімсот тридцять одна десятитисячна гектарів земель запасу комунальної власності в межах Тростянецької селищної територіальної громади Стрийського району Львівської області з наступною передачею з комунальної власності державну та постійне користування Д П «Ліси України» для ведення лісового господарства та пов'язаних послуг.
Тут Іллівське лісництво заходить сюди.
Зазначена ділянка не зареєстрована в державному земельному кадастрі, не сформована, межує з кварталом вісімдесят сім Іллівського лісництва, була ідентифікована як земельна ділянка лісового фонду та самозаліснена земля, яка не надана у власність та постійне користування, земля запасу. Додатково повідомляю, що всі землевпорядні роботи будуть виконані за власні кошти Д П «Ліси України». Надання земельної ділянки сприятиме наповненню бюджету Тростянецької селищної ради сільської за рахунок надходжень земельного податку та рентної плати за заготовлену деревину, а також посилить захист цих лісових масивів від пожеж та самовільних рубок.
Ілів. Ілів.
Додатки: схема розташування ділянки на одному аркуші. От є та схема розташування ділянки, яку зараз.
Ні, то вони подали, от то я вже видрукував для розуміння.
Ага, то ви.
Юр, дивишся?
А то от вони.
Та я бачу. Подивіться. Яка дорога на поле, на поле, через поле дорогу, Березина. О, зараз, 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 до Гентуша.
От воно.
Значить, чекай, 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 Березина сюди.
Тво Ілів. Тут во Ілів, тут Стрийський Д Л Г, якраз то Ілівське лісництво, і вони пишуть, що прилягає до цієї ділянки, по Гентуш.
Угу.
А то якраз отой от, отой от там вони ото дали, то якраз от на карті тут воно, то де гута.
Але знаю, що там кусок був Галиця лісу десь.
А я от видрукував спеціально якраз отаку карту, де отут от якраз і тут писали Львівський П Л Г.
Ага.
От Львівський П Л Г, Красівське лісництво з тої сторони, воно десь тут.
А є де межує Галиця ліс? Галиця ліс точно.
А тут Стрийський.
Отут.
А тут Львівський також, типу, але воно щось не ввійшло. Отут пішла ота велика стіна.
Я кажу, що тут може бути цей Галицький ліс.
І тут Стрийський пише на, на, на оцю територію. У старих картах йде Львівський П Л Г, але він не ввійшов. Чомусь Львів, або просто Львівський не зробив на то, але Стрийський звертається. Е, ну не знаю, щось таке воно двадцять сім гектарів лісу. Якось попередньо, а то Іра не, а вона йшла, здається, у переліку, як вони давали декілька ділянок, коли відмовляли, не голосували.
М.
Ну. Ні, там такої
Я не пам'ятаю.
Чи вона не було, не було великої.
ділянки не було двадцять сім гектарів точно. Але там були малі по пару гектарів.
Так, добре, давайте, які є пропозиції е,
Членів комісії. Члени комісії є якісь пропозиції?
Та ділянка зараз є на балансі чого?
Вона не ввійшла в лісництво. По старих картах вона кваліфікована як Красівське лісництво.
Вона може.
Може, вон, може,
А, але вона й може не від... вона не війде в ці, так?
може, я не знаю, може вони не зробили просто документ. Львівський лісгосп, Красівське лісництво. Але звертається Стрийський лісгосп, воно прилягає до, до Стрийського цього. Того ще Стільська колишня заходить, Ілівське лісництво. І Стрийський звертається, щоб йому передати, ніби воно пасує, воно прилягає до цього.
А нам не пасує?
А може сільській раді пасує? Ні, ну він, я просто логіку, чого вони
Сільській раді. Сільській раді не.
Ну, вони, вони, е, скажімо так, аргументують тим, що там є самозаліснення, так, там вже дерева, які там ростуть, вже серйозні, чи так
звертаються, бо вони...
Вони там давали якийсь кадастровий
кущі,
Є, так.
номер чи ні? Там не давали.
Вона не сформована.
Вона не сформована.
і ділянка не сформована.
Бо тут відмовляли
Її нема в базі.
То які про-, як, давайте, подавайте пропозиції.
на кадастрові номера давали.
Ти знайшла старий?
Е, та то, то ж було рішення не прийнято.
Я думаю, що під ліса, під
Чи може вивчити то питання?
Ну,
лісами землі багато, я думаю, що можна попробувати комунально.
земельну ділянку тринадцять за межами.
Ну тоді уточнимо, чи як, ну, то, то тоді не, не пропонуй.
Добре, хто за те, щоб е, рекомендувати сесії е, щодо розроблення проєкту землеустрою для відведення земельної ділянки орієнтовно площі двадцять сім гектарів для Д П «Ліси, Ліси України». Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Ну, утрималися ми поки, бо то, напевно, питання потребує трошки глибшого вивчення. Специфіка є, скажімо, чи Красівське лісництво, чи Львівське має, можливо, якісь документи, щоб ми потім не...
Можливо, не знаю, бо там у них є лісоупорядкування, якісь таксація, хто його знає, що вони мають.
Добре, вияснимо, тому десь Тарас Романович, що ви, можливо, можливо, треба написати у Львівське лісництво запит, спитати, чи, чи в них є якісь. Або вирішити питання щодо користування.
Ну, але нам треба давати на сесію.
Ну, та ми на сесію дамо.
А.
Дамо на сесію, ми утрималися, ну, можливо, депутати з округу більш володіють ситуацією.
Гал... А ти пам'ятаєш, де там Галсільліс був збоку? Я не знаю, що вони робили точно.
Добре, поки.
А, тут його, напевно.
Я так...
Тут його, певно.
Так, добре.
Або
То котрий... А, сусідній.
вище, типу вище Володі.
А, о, бачиш, я пам'ятаю, що був з тої сторони Галсільліс, та, а з тої сторони, значить.
Тут Володя, вище Галсільліс. Воно не увійшло в Стрийський. Тут пішов Стрийський, а то якраз оця.
То Галс... Галсільліс залишилися, лишився отой.
Галсільліс є, а та, а ото якраз воно лишилося не в базі.
Добре.
Наступне. Знову ж Держлісагентство Державне сільськогосподарське підприємство Ліси України, філія Львівське лісове господарство, лист на голові Тростянецької Т Г Михайлу Цифурику з метою переходу до ведення лісового господарства на засадах, наближеного до природи лісництва, максимальне використання поступової та вибіркової систем рубок, поступової заміни стиглих корінних похідних деревостанів молодим поколінням лісу та перевагою основних лісотворних деревних видів, забезпечення доброго природного поновлення корінних порід, підвищення якості стану лісів, формування різновікових біотично стійких деревостанів, запобігання розвитку патологічних процесів в лісі, зменшення шкоди, яку завдають лісам шкідники, хвороби, стихійні природні явища, техногенні впливи, своєчасне використання технічної якості деревини, забезпечення потреб населення комунальних підприємств, військових формувань та місцевих деревообробних підприємств деревиною, філію Львівське лісове господарство запроектовано проведення ряду лісогосподарських заходів в рамках рубок формування і оздоровлення лісів на об'єктах природно-заповідного фонду. Відповідно до закону про природно-заповідний фонд, філія Львівського лісового господарства Д П «Ліси України» просить дозволити використання природних ресурсів в межах об'єктів П Ф З місцевого значення у дві тисячі двадцять четвертому році відповідно до ліміту номер шість від нуль восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року, затвердженого Департаментом охорони навколишнього природнього середовища Львівської О Д А в межах Тростянецької Т Г. Запроектовано проведення лісогосподарських заходів на площі шістдесят чотири цілих вісім десятих гектара загальною масою дві тисячі сімсот двадцять метрів кубічних. Заходи проводяться з метою покращення санітарного стану насаджень. Першочергово заготовлена деревина буде реалізована для потреб місцевого населення. Копія ліміту, акт лісопатологічного обстеження, наукове обґрунтування, перелік заходів поліпшення санітарного стану лісів додаються.
То вони, е, значить, ті матеріали всі в прото-, то питання розглянули на виконкомі.
Так.
І на виконкомі прийняли рішення взяти до уваги, погодити чи навіть дати дозвіл. Воно інформативно зайшло ще паралельно на, на цей. На, і, і ті матеріали, ті всі графіки, вони десь там при протоколі виконавчого комітету.
Зрозуміло, дане питання буде на сесію вноситись?
Тут ні, воно нема. Тобто вони інформують, ви пропонували минулий раз розглянути на виконкомі.
Зрозуміло.
Зараз відбулося вже розгляд на виконкомі, а інформативно зайшло на комісію.
Добре, значить, ознайомилися.
Ніби чи взяти до уваги, чи ні.
Так, візьмемо до уваги дане, даного листа і на контроль, чи воно, щоб воно відповідало тим цифрам, які ви кажете. Добре, беремо до уваги. Хто за те, щоб взяти до уваги даного листа, прошу голосувати. Три за. Так. Так, староста Липівського старостинського округу звертається до сільської ради, просить затвердити детальний план території зміною цільового призначення земельної ділянки К Н.
нуль нуль сімдесят площею нуль п'ятнадцять нуль три десятитисячних гектара для ведення особистого селянського господарства на будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка перебуває у власності Плішила Юрія Владиславовича в селі Луб'яна Стрийського району Львівської області. До матеріалів детального плану додається протокол громадських слухань в селищі Липівка, який відбувся третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Запрошений начальник земельного відділу Грица Тарас Романович, Левицький Остап, начальник юридичного відділу, Малушій Остап, староста, присутні депутати Тростянецької ради Бурачок, Головань, жителі села Липівка та Луб'яна, власник земельної ділянки, розробник документації, всього десять осіб. Так, розглянули дане питання, провели слухання, виступили Головань, Гриця, Малушій і вирішили, вирішили, прийняли резолюцію. Вважати громадське слухання щодо врахування громадських інтересів під час розроблення, а саме детального плану земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку будівель споруд селі Луб'яна таким, що відбулося в повній відповідності до діючого законодавства та в повному обсязі підтримано учасниками громадського слухання. Голова слухання Гриця, секретар слухання Малушій. Так, це другий екземпляр, так, я розумію? Так. Ну, є всі необхідні документи, є детальний план території, є оголошення, яке було розміщене для проведення громадського обговорення проекту, копія такого оголошення, я так розумію, є відповідно до змісту детального плану необхідні і графічні, і інші матеріали. Тому пройшло громадські слухання, заперечень не було. Які є пропозиції? Немає заперечень. Хто за те, щоб затвердити детальний план території зміну цільового призначення і зведення особистого селянського господарства на будівництво і обслуговування житлового будинку, прошу голосувати. Хто за? Три за, проти немає, одноголосно. Так, приступаємо далі. Так. Клопотання від старости Тернопільського старостинського округу Андрія Кохана. Прошу прийняти рішення відповідно до проекту організації території земельних часток паїв, земель колишній ПАП «Дружба» на території Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області за межами села Тернопілля, села Добряни та виділити в натурі на місцевості власникам сертифікатів на право земельної ділянки частки пай земельні.